Друзі, всім привіт! Ви на каналі Школа. Мене звати Індіго, і сьогодні ми розберемо нову тему. Ну, ми вже її трохи починали, але ми ділили тільки ми ділили в стовпчик, але на одноцифрове. А у цьому відео я вам розкажу, як ділити на двоцифрове. Тобто ми будемо багатоцифрове кругле число ділити на двоцифрове також кругле число. Ось, зараз ми розв'яжемо такі ось приклади. Я поясню, як це все робити. Тому ми сьогодні поділимо три приклади. Зараз два ви бачите, потім третій побачите. Ми ділимо спочатку 29 340 поділимо на 60. Ми ж кожна цифра в кожній клітинці. Тому для того, щоб ми зрозуміли, наскільки клітинок нам проводити внизу лінію, то нам треба дізнатися, скільки цифр у частці, у відповіді. Ми 2 поділити на 60 не можемо. 29 поділити на 60 також не можемо. А от вже 293 поділити на 60 ми можемо. 293. У нас залишається ще два числа. І 293, коли ми поділимо на 60, у нас вийде якесь одне число. Тому у нас у відповіді буде три числа. Тому давайте ділити. І це нам допомагає поділити перше число. Ми ділимо 293. Це ми вже дізналися, коли дізнавалися, скільки, ну, яка відповідь буде. 293 поділити на 60, ми націло ж не можемо. Ми шукаємо близьке число. Це 4. Ми 4 записуємо, бо ми вже поділили. 4 помножити на 60 буде 240. Ми записуємо так. Віднімаємо. 3, ми, ну і віднімаємо. 3 відняти 0 – 3. 9 відняти 4 буде 5, 2 відняти 2 буде 0. 53. Зносимо 4. 534 поділити на 60. Ми також націло не можемо. Шукаємо близьке число.
Це 8. Записуємо. 8 помножити на 60 буде 480. 534 відняти 480 віднімаємо. 4 відняти 0 буде 4. 3 відняти 8 не можемо. Беремо десяток у п'ятірки. 13 відняти 8 буде 5. 54. 0 зносимо. 540 поділити на 60 буде 9. 9 помножити на 60 буде 540. 540 відняти 540 буде 0. Ось ми і поділили перший приклад. Відповідь 489. Тепер давайте ділити друге число. Дізнаємося, скільки чисел у відповіді. 4 поділити на 50 не можемо. 43 поділити на 50 не можемо. 436 можемо. Тому три цифри у частці. У відповіді. 436 поділити на 50 буде 8. 8 помножити на 50 буде 400. 436 відняти 400 буде 36. Зносимо 5. 365 вийшло. 365 поділити на 50, ну, націло ж ми не можемо. Ділимо так, буде 7. 7 помножити на 5 буде 350, 7 помножити на 50 буде 350. 363 відняти 350 буде 15. Зносимо нулик. 150 поділити на 50 буде 1. Та ще помножити на 1 тепер помножити на 50 буде 150. Ой, 3. 3 помножити на 50 буде 150. 150 відняти 150 буде 0. У другому прикладі відповідь 873. І останній приклад, який ми на сьогодні розв'яжемо, це ось 31 тисяча 280 поділити на 80. Шукаємо, скільки чисел у відповідь буде. 3 поділити на 80 не можемо, 31 поділити на 80 не можемо, 312 поділити на 80 можемо. Тобто три числа у відповіді. 312 поділити на 80 буде, ну, 312 поділити на 80 Буде 3. 3 помножити на 80 буде 240. 312 відняти 240, віднімаємо 2 відняти 0 буде 2. 1 відняти 4 ми не можемо, беремо ще десяток. 11 відняти 4 буде 7. 2 відняти 2 буде 0. Зносимо вісьмірку. 728 поділити. А, і ще, коли ми ще не знесли перше число, ну, друге вже, коли ми це порахували, то ми дивимось, 72 менше, ніж 80. Якщо так, то ми підібрали правильне число. Якщо більше, то подивіться ще уважніше, поділіть ще разок. Перевірте себе. Далі зносимо вісьмірку. 728 поділити на 80 буде 9. 9 помножити на 80 буде 720. 728 відняти 720 буде 8. І зносимо 0. 80 поділити на 80 буде 1. 1 помножити на 80 буде 80. 80 відняти 80 буде 0. 391. Я надіюся, що вам було все зрозуміло. Якщо є питання, пишіть у коментарях. Це було ділення в стовпчик. До зустрічі у наступних відео.